Діти, привіт! Всім привіт! Як у вас літо пройшло? Нормально? Класно? Да? Ви знаєте, прийшов час вчитися. Це сезон такий. У вашому життю є різні сезони. От після літа, відпочинку, коли ви ходили на басейн, в ліс, палатки, а, різні вогнища, кострища і так далі, а, вам було дуже весело і дуже добре. Але приходить наша саскачеванська зима, вам потрібно використати, із-за того, що мало активності на вулиці, використати для того, щоб вчитись. Так ось, дорогі мої, сезон турбуватись про свою душу. Я хочу прочитати вам з Біблії наступне. сто вісім, сто дев'ятнадцятий псалом, сто п'ятий, сто шостий вірш. Слово Твоє є світильником для моїх ніг. Світло на моїй стежці. Я присягнувся, вирішивши дотримуватись законів правди Твоєї. Ось так написав Давід. Дві з половиною тисячі років тому він залишив ці слова. І подивіться на цю свічку, коли темно. Будь ласка, якщо можна, виключіть світло повністю. І подивіться, правда, зараз не дуже видно, що вона світить. Правда? Подивіться. От. А в темноті добре світить? Правда? Видно вже щось трошки. Ось, а ну включайте світло назад. Діти, пам'ятайте, ми народжені в світ темряви. І якщо ви будете вчити, дотримуватись заповідей Божих, ви будете як ця свічка у темноті. Я хочу вам нагадати, я хочу вам а, дати ось цей подаруночок для того, щоб ви, коли були вдома, згадували, що є місце, де ви можете вивчати Писання, яке допоможе вам будувати ваше майбутнє життя. Це Слово Господнє, воно як фонарик або свічка в темноті. Запам'ятали? Тому, дорогі мої, у нас буде суботня школа. Приходьте, і ми будемо разом вчитися для того, щоб виконати волю Божу, для того, щоб мати гарну долю на землі. І щоб, коли ви не знаєте, як поступити, звернувшись до вивченого Писання, ви могли зрозуміти, як поступити так, щоб не мати біди. Добре? Тому благословляю вас в ім'я Ісуса Христа на цей сезон.
Тепер, дорогі мої, я зараз хочу над вами помолитись. Давайте ви всі сюди трошки пройдіть, пройдіть сюди. Ми всі дорослі встанемо і будемо благословляти наших дітей знаком нашої руки. Ми благословляємо наших діточок. Нехай, Господи, вони набувають знання світські і знання Твого Писання. Господи, нехай вони будуть у цьому році головою, а не хвостом. Нехай вони будуть успішні. Нехай ангели Твої, Господи, охороняють їхні серця і їхні тіла. І нехай вони, Господи, будуть ті, хто прийняли рішення слідувати заповідям Твоїм. Ми іменем Твоїм благословляємо їх в ім'я Ісуса Христа. Амінь.